Всім вітання! Мене звати Наталка і я рада вас вітати на моєму ютуб-каналі домашнього фітнесу. Сьогодні це моє перше аудіо тренування, медитації, практики, яка саме направлена на відновлення і фокус уваги на власному тілі, на диханні та на моменті тут і зараз. Якщо вам сподобається такий формат, я буду продовжувати записувати для вас такі аудіозаписи, які ви зможете використовувати в дорозі, в перерві на роботі, вдома, одягаючи навушники і приділяючи час внутрішньому стану. Mindfulness – це насправді дуже класна практика, яка допомагає нам звернути увагу на себе. Ну що, запрошую вас, одягніть навушники, знайдіть зручне місце, де вам буде зручно і комфортно, затишно. І починаємо. Сядьте так, щоб вам було комфортно сидіти. Заплющіть очі, покладіть руки на коліна. Витягніть себе за маківку вверх. Якщо ви можете схрестити ноги перед собою, схрестіть. Якщо вам хочеться зайняти положення лежачи, ляжте. І тепер ми поступово починаємо звертати увагу на власне тіло та власні почуття. Починаємо спокійно дихати. Виконуємо глибокий вдих носом і спокійний видих ротом. Дихайте глибоко, але в комфорті для себе. Вдих і спокійний видих. І вдих, і видих, і вдих. І виконуйте трошечки глибший видих. Продовжуйте дихати. І видих. Відчуйте, як рухаються ваші ребра, як рухається ваша грудна клітка. І вдих, І видих. Намагайтесь сфокусувати увагу на саме на зоні ребер і як відбувається вдих, і що ви починаєте відчувати на видиху. Продовжуємо вдих і спокійний видих. І вдих, і видих. Покладіть руки на ребра і виконайте вдих, розштовхуючи ребрами руки в сторону. І на видоху трошечки стискайте долонями, наче допомагаєте звузити ребра в центр. І вдих, і видих. Так само обов'язково звертайте увагу на відчуття в тілі і вдих, як з кожним вдихом та видихом ваш рух збільшується. І вдих, і видих. Покладіть руку на живіт. При вдиху ми починаємо надувати живіт. Зверніть увагу на положення вашого поперекового відділу. І на видоху підтягуємо пупок до хребта, витягуючи себе за маківку вверх. І вдих, надуваємо живіт. І на видоху підтягуємо пупок до хребта. І вдих. І спокійний видих. І вдих. І спокійний видих. Поверніть руки на ноги. Відчуйте, як долоні ваші торкнулись ніг. Намагайтесь відчути власне тіло. Почніть звертати увагу на те, що ви відчуваєте всередині себе, коли дихаєте, коли заплющуєте очі.
Знову витягніть себе за маківку вверх. І плавно ми починаємо нахиляти голову то в праву, то ліву сторону. Намагайтесь не підтягувати плечі до вух, а рухається тільки шийний відділ. Відчуйте рух вашого тіла. Водночас рух повільний, легкий, але й одночасно в ньому багато сили. Починаємо виконувати полуколо головою внизу, від одного плеча до іншого. Спокійний темп. Відчуйте, як ваша шия розслабляється, знімається напруга. Ви продовжуєте спокійно дихати. Руки залишаються лежати на ногах, голова опущена донизу. Плавно, наче від'їжджаючи назад, округліть спину. Розслабте хребет, грудний відділ, поперековий. І повільно витягніть себе за маківку вверх. Відчуйте силу ваших плечей, розкриття грудного відділу. І вдих. На видоху округляємо спину і відчуваємо розслаблення. І вдих. І на видоху знову себе витягуємо за маківку вверх. Намагайтесь відчути власні сідниці, ноги, руки. Зараз сфокусуйте увагу на відчуттях всередині себе. Знайдіть маленький вогник, світло всередині вас. Воно обов'язково є. Віднайдіть його і намагайтесь інтуїтивно його збільшити. Уявіть, як воно розпливається світло, тепло, легкість по всьому вашому тілу. Уявіть, що це світло наповнює вас зсередини.
Спокійно продовжуйте дихати. Намагайтесь запам'ятати ці відчуття всередині вас. Спокійно дихаємо. Переходимо на дихання лише носом. І зараз намагайтесь віднайти за те, щоб ви зараз себе похвалили, за що б вам хотілося себе похвалити. Наприклад, скажіть собі, що яка ви молодець, що ви приділили час собі. Пишайтесь собою. Якщо вам хочеться себе обійняти, обов'язково обійміть. Намагайтесь віднайти оцей такий розслаблюючо приємний момент в тілі з собою. Скажіть собі, що ви неповторна і унікальна. Інколи це дуже важко сказати. Обов'язково усміхніться і повільно розплющіть очі. Маю надію, ви отримали задоволення від цих десяти хвилин. Маю надію, ви наповнились і відчули власне тіло. Інколи це досить складно відчувати себе, тим паче в наші часи. Але практикуючи такі методики, ви зможете звертати увагу на власних, на власні відчуття, власні сили, на ваш стан і надавати цьому значення. Ми маємо повне право сумувати, горювати, плакати, веселитись, посміхатись, радіти, мріяти. І не обесцінюйте ці відчуття, а надавайте їм значення. Я вас обіймаю міцно і з нетерпінням чекатиму на ваші відгуки. Пишіть, як вам такий формат. Мені буде дуже приємно. І до зустрічі на наступних заняттях. Обіймаю міцно. Па-па!